Вітаю на органічній садибі. Сьогодні подивимось стан кущів баклажанів після оцих всіх шалених злив. Що у нас там по урожаю дозріває. І. О, який величезний вимахав, це вже упустив. Ну, отакі от кущики гарні. Це Дестан. Дестан, до речі, в цьому році дуже урожайний. І ось ще одна грядочка. Теж суть урожаю, що треба знімати. І отакі от кущики. От такі гарнющі. А, ці. Ой, який величезний вимахав Бібо. Просто неймовірний. Так що баклажанчики, ці шалені зливи, похолодання і все інше пережили чудово. І урожай дозріває дуже гарний. Дуже, дуже сьогодні непоганий урожай зберу. Підписуйтесь на органічну садибу, щоб не пропустити наступні огляди.